Шановні учасники, сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять жертв і відзначити річницю звільнення бучі. Яка стала символом жорстокості російських солдат щодо українського цивільного населення? Три роки тому українська армія звільнила Бучу, і це звільнення. Після цього звільнення світ дізнався про жахи, які тут трапилися. Те, що трапилося тут, буде не завжди записано в аналах історії як свідчення жахливих злочин. Ченні проти людяності, які вчинив агресор, під час російської окупації був більше 4 тисяч жителів міста були вбиті, включаючи 20 дітей від одного до 14 років. дозвольте навести лише один приклад, одну реальну історію. Сім'я Марії вона переїхала в Бучу в чотирнадцятому році через початок російської окупації Знецької області. І Олександр, Маргарита і два їх сини: Матвій та Килим. Вони почали тікати, але перш ніж ви вони змогли виїхали з міста всю машину, розстріляли всі загинули. Росіяни продовжують заперечувати, що вони вбивали цивільних, але тисячі випадків підтверджують протилежно. А і буча це не єдине міста, яке постраждало масові знищення, катування, знущання. Це все свідчення геноциду проти народу України, коли звільняються окуповані території, і коли буде звільнено більше, то світ побачить ще більше випадків російських знущань, від яких захолоне кров, і ми бачимо масові захоронення. Ми бачимо підземні катівні тощо. І тому Україна і створи лобіює створення між міжнародного трибуналу за для приведення злочинців до відповідності разом з Європою. Ми не дозволимо попрати мир. Ми дозволимо, щоб правда і людяність були забиті. Чому важливо нагадувати про бочанську трагедію? Тому що коли українська армія звільнила бочу, то всі побачили ці жахіття, і сьогодні переконані що те, що відбувається, відбувалося тоді в Буча? Воно вже 11 років відбувається на всіх окупованих територіях України після того, як їх окуповує Росія, це Крим, Донецька, Луганська. Запорізька і херсонська е, території, що були окуповані, можете бути певні, що саме в цю минуту хтось із українців е, перебуває. Під тортурами на тимчасово окупованих територіях України і ще більше дітей українських буде вивозитися, і ще більше цивільного населення буде кидати буде кинуто в ці катівні і зґвалтовано. Скільки це може продовжуватися на рівнях ваших національних? Парламентів я прошу вас, шановні колеги, шановні партнери, Прошу вас продовжувати підтримувати Україну і створювати довготривалі програми підтримки українських людей, української армії. І визнавати е, діяльність Росії як геноцид по відношенню до України. Прошу підтримувати створення спеціального трибуналу і продовжувати політику санкцій. А проти представників Російської е, Федерації і Російської економіки, і тільки таким чином ми зможемо зупинити цю машину війни Російської Федерації. Весь світ бачить, що Україна бореться не тільки за свою свободу, але й захищає основоположні права і свободи цивілізованого людства, право людини на життя, гідність та справедливість. Ми вшановуємо пам'ять загиблих і кажемо слава нашим героям і слава Україні.